Сьогоднішня погода знову здивує температурними показниками. Зазирнемо в кожен куточок країни, щоб знати, до чого готуватись 10 липня. На Київщині температура в день підніметься до 35 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Небо буде майже безхмарне, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура в день становитиме 24 градуси тепла, а вночі плюс 12. Небо буде значно вкрите хмарами, місцями можливий невеликий дощ. У Чернігівській області температура в день досягне 34 градусів тепла, а вночі буде плюс 18, вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде абсолютно чистим, без жодної хмаринки. На Сумщині температура в день складе 34 градуси тепла, а вночі плюс 24. Вітер південно східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень підніметься до 36 градусів тепла, а вночі буде плюс 26. Вітер південно східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься безхмарним протягом усього дня. На Донеччині температура вдень становитиме 36 градусів тепла, а вночі плюс 26. Вітер південно східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується повністю сонячний день. У Луганській області температура в день досягне 36 градусів тепла, а вночі буде плюс 26. Вітер південно східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде кришталево чистим. На півдні. В Одеській області температура в день буде 27 градусів тепла, а вночі плюс 17. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна погода без опадів. У Миколаївській області температура в день складе 35 градусів тепла, а вночі плюс 18. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Прогнозується безхмарний день. У Херсонській області температура в день підніметься до 36 градусів тепла, а вночі буде плюс 19. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде повністю чистим. У Запорізькій області температура в день досягне 37 градусів тепла, а вночі буде плюс 24. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується спекотний день без жодної хмаринки. У Криму температура вдень становитиме 35 градусів тепла, а вночі очікується плюс 21. Вітер західний, швидкість 9 метрів за секунду. Небо залишатиметься ясним. На заході. У Львівській області температура вдень складе лише 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами з дощем. В Івано-Франківській області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з помітними опадами. У Тернопільській області температура в день буде 14 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Прогнозується повна хмарність з невеликим дощем. До речі, друзі, якщо ще не підписані, саме час. Поставте лайк і надішліть це відео тим, хто теж стежить за погодою. Працюємо для вас щодня. У Чернівецькій області температура в день підніметься до 15 градусів тепла, а вночі очікується плюс 14, вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде затягнути хмарами, місцями слабкий дощ. У Закарпатській області температура в день становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з опадами. У Рівненській області температура в день буде 15 градусів тепла, а вночі очікується плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість до 7 метрів за секунду. Небо затягне хмарами місцями короткочасний дощ. У Волинській області температура в день становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість до 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами з дощем. У Хмельницькій області температура в день підніметься до 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься майже повна хмарність з можливими слабкими опадами. У центральних областях у Кіровоградській області температура вдень складе 38 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде кришталево чистим. У Полтавській області температура вдень становитиме 36 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 21. Вітер південно-східний швидкість 7 метрів за секунду. Очікується повністю сонячна погода. У Черкаській області температура в день буде 33 градуси тепла, а вночі плюс 18. Вітер південно-східний. Швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без опадів. У Дніпропетровській області температура в день складе 37 градусів тепла, а вночі плюс 24. Вітер південно-східний. Швидкість 7 метрів за секунду. Очікується безхмарний день. У Вінницькій області температура в день становитиме 23 градуси тепла, а вночі плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, з можливими невеликими опадами.